Робота учасника другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Калінчука Олександра Васильовича. Павло Скоропадський. Царський генерал, останній гетьман. Скоропадський Павло Петрович народився 3 або ж за новим стилем 15 травня 1873 року у Вісбадені, що в Німецькій імперії, у сім'ї нащадка Василя Скоропадського, брата гетьмана Івана Скоропадського. Першою мовою Павла стала саме німецька. Значний вплив на формування особистості хлопчика мав його дід Іван Скоропадський, але не той, котрий був гетьманом, а інший – меценат, громадський і культурний діяч, засновник Тростянецького дендрологічного парку. Згодом Павло згадував: завдяки моєму дідові та батькові, родинним звичаям, Петру Яковичу Дорошенку, Василю Петровичу Горленку, Новицькому й іншим, незважаючи на мою службу в Петрограді, я постійно займався історією України. Завжди пристрасно любив Україну не лише як країну з родючими полями і з прекрасним кліматом, але й зі славним історичним минулим, і з людьми, вся ідеологія яких відрізняється від московської. Освіту отримав у Стародубській гімназії. В 1886-93 роках навчався в Пажеському корпусі, найпрестижнішому такому закладі в Російській імперії, після успішного завершення якого подався офіцером до царського війська. Під час російсько-японської війни спершу виконував штабну роботу, а потім командував окремими загонами. Ще згодом став ад'ютантом Миколи Ліневича, який спершу очолював першу маньчжурську армію, а згодом усі російські сили в регіоні. Після поразки під Мукденом у листах до дружини передбачав неминучість початку організованих повстань, спричинених як внутрішніми проблемами, так і воєнними невдачами. За заслуги був нагороджений численними нагородами, а до 1912 року став генерал-майором. Першу світову війну зустрів як командир кінного полку, на чолі якого відзначився в бою під Кравопішкином, нагороджений орденом Святого Георгія IV ступеня. У подальшому командував більшими кавалерійськими з'єднаннями, а 22 січня 1917 року перейняв командування 34-м армійським корпусом, який дислокувався на теренах України. Згодом, уже після подій Лютневої революції, цей корпус буде перетворено на перший український. 11 січня 1918 року Павло Скоропадський подав у відставку з посади командуючого корпусом у зв'язку з діями українських урядовців, а його місце тимчасово зайняв Яків Гандзюк. 17 із 19 партій, представлених в Українській Центральній Раді, були соціалістичного спрямування. Інтереси інших кіл були або представлені слабко, або не представлені взагалі, наслідком чого стала консолідація консервативних сил для зміни становища. Крім цього, навіть за такого складу Раду роздирали внутрішні протиріччя. Її влада була слабкою, а спроби домовитися з нею для представників інших держав були сильно ускладненими. Не був уряд здатний виконати і свої зобов'язання перед Німецькою імперією і Австро-Угорщиною з поставки продовольчих товарів. Головнокомандуючий групи армій Київ генерал-фельдмаршал Герман фон Айхорн писав міністрові закордонних справ Німеччини Ріхарду фон Кюльману: Постійне співробітництво з цими людьми, які через свої соціалістичні теорії перестають розуміти реальне співвідношення речей, неможливо. Паралельно з цим було створено малочисельну від 500 до 2000 осіб, але згуртовану навколо Скоропадського українську народну громаду, яка отримала підтримку інших партій. 24 квітня відбулася розмова між Павлом і начальником штабу групи армій Київ Вільгельмом Грьонером. Той повідомив, що німецька сторона прихильно ставиться до перевороту. Попри це, якщо на вулицях розпочнуться занадто активні безпорядки, армія буде вимушена втрутитися. Також було висунуто умови, які задовольняли б Німеччину. Скоропадський погодився. 28 квітня відбувся всеукраїнський хліборобський з'їзд, де Скоропадського було обрано гетьманом усієї України. Згодом ширитимуться чутки, що насправді його конкурент Іван Луценко набрав більше голосів. Утім, присутні ще до оголошення результатів розпочали вигукувати: «Хай живе гетьман України Скоропадський!» Нині важко встановити достовірність таких тверджень. Утім, з огляду на консервативні погляди учасників зібрання, вибір на користь генерала гетьманського походження є вирогіднішим, ніж на користь лікаря. Новообраний гетьман звернувся до присутніх Гіпопаласі з короткою промовою. Після цього Павло з учасниками з'їзду вирушив на Софійську площу, де пройшло урочисте помазання на гетьманство. У цей момент 24-річний сотник Федір Черник вів повз сотню січових стрільців із 12 кулеметами до будинку Центральної Ради для зміцнення охорони. Він міг легко змінити перебіг подій, розігнавши гетьманців. Утім, не мав відповідного наказу. До вечора 29-го і до пізньої ночі 30 квітня прибічники Скоропадського захоплюють основні установи. Відбувається останнє засідання Ради із понад 5000 козаків і старшин армії УНР, які перебували в Києві, практично ніхто не став на захист існуючого ладу. Одна з нечисленних збройних сутичок сталася, власне, за будинок Центральної Ради. Із 15-22 офіцерів, гетьманців, троє загинули. Після захоплення влади було опубліковано грамоту до всього українського народу, де права приватної власності визнавалися фундаментом культури і цивілізації. Туди ж було включено основні програмні положення. За семимісячний період гетьманування Скоропадського було побудовано низку державних інститутів, врегульовано численні політичні, соціальні й економічні, а також загалом зміцнено позиції України як держави. Гетьман підтримував тісні стосунки з урядами центральних держав, на багнетах яких трималася його влада. Попри це, однією з умов Німецької імперії була відсутність української держави власної армії, лише міліцейські загони. Згодом це зіграє з режимом злий жарт. Вагому роль зіграла й масова імміграція до гетьманської України прибічників білих. Часто вони розглядали правління Павла як проміжний етап до реставрації імперії.
Павло згадував: з іншого боку, великоросійські кола в Україні нестерпні. Особливо тепер, коли за часів мого гетьманування туди зібралася ледь не вся інтелігентна Росія. Всі ховалися під моє крило. Та до комічності шкода, ті ж люди рубали гілку, на якій сиділи. Згідно з умовами Комп'єнського перемир'я, Німеччина мала вивести війська зі східних територій. Тепер Павло Скоропадський втратив свою чи не головну опору. У спробі завоювати прихильність переможців він затвердив новий проросійський склад уряду під керівництвом відомого своїми симпатіями до Антанти заможного землевласника Сергія Гребеля. Того ж дня було видано федеративну грамоту, де проголошувалося прагнення до створення єдиної федеративної всеросійської держави, де Україні мала належати одна з провідних ролей. Зрештою розпочалося повстання, рушійною силою якого були січові стрільці на чолі з Євгеном Коновальцем, майбутнім лідером ОУН. Сам він казав: «Січові стрільці залишились вірними своїй декларації. Звільнив нас від вірності Скоропадському його універсал про федерацію з Росією». Після поразки прогетьманських сил Скоропадський разом із німецькими військами покинув Україну і перебував спершу в Швейцарії, а згодом в Німеччині. Там він продовжував свою політичну діяльність. Було створено Український союз хліборобів-державників, що прагнув до встановлення в Україні монархії. Зрештою, 16 квітня 1945 року під час чергового бомбардування останній гетьман України загинув від американської бомби.